Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео ми нарешті розберемо геймплей та білд Лайли. На каналі вже було відео з першими думками та враженнями від цього персонажа, а ось зараз, розібравшись у механіках та зігравши за Лайлу, я розкажу, наскільки вони виявились правдивими і як за цей час змінилося моє ставлення до персонажа. Проте для початку, пам'ятаєте цей момент? Користі у них, бо хто знає, раптом виявиться, що Лайлу все-таки можна зібрати у дамаг. Так ось, я навіть не знаю, як вам про це сказати, краще побачити це своїми очима.
俺は敗者に優しいからね。
極寒。私の。
Отож, розпочнемо з загального. Лайла виявилась доволі сильним чотиризірковим персонажем, котрий прекрасно розкриває себе із сузір'ями, але при цьому не дуже сильно від них залежить. Хоча цей момент може бути інакшим в залежності від пачки, котрих у Лайли насправді доволі небагато. А ось стосовно ролі, то Лайла виконує одразу дві функції. В першу чергу вона є щитовиком, а по-друге, персонажкою, котра завдає шкоди із кишені, а також накладає певного кріостатусу. І навіть незважаючи на те, що шкода від навички є невеликою, ігнорувати її теж не варто, адже у певних пачках з певними персонажами її можна непогано збільшити. Крім того, і щит, і демедж навичок скейлиться від ХП, принаймні частково. Тож, правильно збираючи Лайлу, ви збільшите обидва показники. І якщо із питанням шкоди все доволі зрозуміло, то щит заслуговує більш глибокого огляду, адже він є головною причиною брати Лайлу у команду, і відповідно вартий порівняння з іншими щитовиками. Першою до порівняння на думку спадає Діона, і хоч її щит має кращі резисти, Лайла наділить вас набагато міцнішим щитом, ще й зручним з точки зору перезарядки. І в цілому завдяки пасивкам та першому сузір'ю Лайла має доволі міцний щит, котрий є хоч і не найкращим, але доволі приємним. Проте щит Томи за правильного використання або ж Ноель буде міцнішим. За діда я взагалі промовчу, адже у чотирьохзіркових персонажів проти нього шансів немає. Але, як я казав раніше, Лайла корисна не лише своїм щитом, а й іншими нюансами своїх здібностей. Тож ну розглянемо її таланти більш детально. І цього разу я пропущу автоатаки, адже у випадку Лайли вони не мають ніякого сенсу, тож почнемо одразу з елементальної здібності. Ночі урочистого зосередження — це головна здібність Лайли, адже, як було згадано раніше, вона накладає щит, котрий скейлиться від ХП. Крім того, одразу зазначу, що дія та перезарядження навички тривають 12 секунд, що доволі довго та зручно, особливо якщо порівнювати з іншими чотирьохзірковими персонажами. Проте навичка Лайли має ще й другий ефект, а саме, кожні 1,5 секунди щит Лайли створюватиме одну нічну зірку, котрі накопичується максимум до 4 штук. І ось коли щит накопичить їх максимум, вони по черзі перетворяться на кулі із зоряного світла і завдадуть направленої шкоди ворогам поблизу. Крім того, при використанні іншими персонажами їх елементальних здібностей, щит додатково отримує дві зірки, що значно збільшить швидкість їх накопичення. І незважаючи на те, що навичка завдає невеликої шкоди, вона буде корисною для накладання кріостатусу та дії певних сетів артефактів. Крім того, бонус від елементальної здібності можна покращити, і в цьому вам допоможуть перші два сузір'я, адже вони збільшать міцність щита Лайли на 20%, а також кожна зірка за наявності другого сузір'я відновлюватиме Лайлі одну одиницю енергії при завданні шкоди ворогу. Це насправді доволі невеликий бонус, але він зробить Лайлу нехай слабкою, але все-таки кріобатарейкою. Наостанок зазначу, що шкода від зірок розраховується за звичайною формулою, на відміну від щита, проте цей момент трохи справляється пасивними талантами, але до нього повернемось трохи згодом. А зараз розглянемо ульту, і насправді працює вона доволі просто і зрозуміло. При використанні Лайла запускає у повітря небесну сферу снів, котра запускатиме ворогів власні зіркові снаряди з власним збільшеним скейлом від ХП. Крім того, сфера накладатиме баф і на щит, а точніше створюватиме для нього одну зірку кожні пів секунди. І в цілому це все, що вам потрібно знати для використання ульти, але на додачу скажу, що головним чином ця навичка виділяється своєю зручністю, так само як і елементальна здібність. Адже вона має 12 секунд час дії, 12 секунд час відкату, ще й до того невелику ціну у 40 одиниць енергії і просто величезний радіус дії. Зі сказаного раніше легко зробити висновки по пріоритетам прокачки, адже в першу чергу ми качаємо щит, котрому в цілому буде достатньо 9 рівня. Проте раджу також прокачувати і ульту, і робити це водночас із прокачкою щита. Тобто апаємо щит на 6 рівень, потім ульту, потім щит на 8 і також ульту, і далі вже в залежності від ваших ресурсів. Більше мені нічого додати, тож розглянемо краще пасивні таланти Лайли, адже вони, як завжди буває, приховують багато цікавого. Отож, перша пасивна навичка є дуже корисною і допомагає Лайлі збільшити її головну користь, адже за кожну створену зірку її щит отримуватиме баф до міцності у розмірі 6%. Цей ефект складатиметься максимум до 4 разів і в результаті робить і без того міцний щит ще кращим. Другу пасивну навичку я вже згадував раніше, вона додає зіркам від елементальної здібності невеличкий бонус до шкоди від максимального ХП Лайли. Таким чином, цей ефект буде хоч і невеликим, але приємним як у випадку гри через дамаг, так і при грі через щит. І остання пасивка стане у нагоді особливо для новачків, адже вона з шансом у 10% створить додатковий матеріал при крафті книжок талантів. Серед інших персонажів є варіації та альтернативи цього таланту, але Лайла має один із найкращих бонусів, тож не забувайте про таку можливість і обов'язково кличте її на допомогу під час крафту книжок. Що ж, і перед тим як перейти до наступної теми, швиденько розглянемо четверте та шосте сузір'я, адже інші ми вже згадували. Отож, четверта конста збільшує шкоду від атак інших учасників команди. Бонус шкоди залежатиме від ХП Лайли і накладатиметься кожного разу, коли щит почне запускати зіркові снаряди. Найкращим чином цей баф працюватиме у пачках зі швидкою ротацією і в цілому непогано збільшить шкоду. Але мені важко назвати це сузір'я імбовим, адже приємний баф діє лише на першу атаку і не завжди зручний в реалізації. І з вирішенням цього питання допоможе шосте сузір'я, адже воно бафає власну шкоду Лайли від ульти і елементальної здібності, ще й до того зменшує інтервал накопичення зірок для щита. І як на мене, дуже круто, що сузір'я бафає не лише героя, а й його минулі сузір'я, а саме друге та четверте. Адже це доволі незвично і приємно. Що ж, тепер, коли ми розглянули таланти та їх покращення за рахунок сузір'їв, нам залишилося розібрати, як правильно збирати Лайлу. І звичайно, ми почнемо цю тему з вибору артефактів. І враховуючи, що Лайла є саппортом, то і сет у неї будуть відповідні. Найкращим варіантом буде один із наступних сетів, а саме стійкість мілолиту або церемонія знаті. Обидва набори будуть прекрасним вибором для Лайли та її команди. Проте, звичайно ж, мілолит буде пріоритетним, адже у будь-яких пачках, в незалежності від того, чи буде його баф корисний для команди, він як мінімум принесе найбільшої користі для Лайли та її щита. Адже бонус від двох частин збільшить ваше ХП на 20%, а бонус від 4 збільшить міцність щита, а також наділить команду бафом до АТК.
Хіба що вам знадобиться якомога швидше заряджати щит зірками, щоб бонус від сету постійно діяв, але це не важко зробити, правильно протискаючи елементальні здібності персонажів або граючи за головного дамагера зі швидкою перезарядкою навичок. В свою чергу сет церемонії краще підійде іншому персонажу команді, але в цілому, оскільки Лайла не сильно залежить від бонусів сету, ви можете спорядити її цим комплектом, якщо у команді немає іншого носія. А ось якщо у вас немає фулсету з підходящими статами, то його можна замінити на комбінацію із 2 плюс 2, обравши два шматки мілолиту і церемонії знаті або кріосету. Такий комплект є скоріше гібридним, адже бафає одразу і щит, і бойові здібності Лайли, а відповідно найкращим чином такі артефакти підійдуть здебільшого, якщо у вас є Шаньхе, адже вона значно збільшує шкоду кріо персонажів і зробить бонус від сетів більш вагомим. Крім того, якщо ви хочете збільшити шкоду від навичок Лайли ще більше, ви можете спорядити її у сет, загублений у хуртовині. Хіба що тут кількість доступних пачок зменшиться ще більше, адже крім того, що вам все ще в ідеалі потрібна Шаньхе, так ще й до того бонус від сету працюватиме на максимум лише у пачках через заморозку. В інших випадках краще повернутись до 2 плюс 2 варіантів, адже їх і зібрати буде легше, та й користі може бути більше. Проте варто зазначити, що за виконання усіх умов бонус від загубленого у хуртовині буде дуже сильним. Наостанок, для тих, хто ще не досяг 45-го рівня, можу порадити використання фулсету інструктора. Та що там казати, цей сет чудово підійде не лише новачкам, а й прокачаним гравцям. Хіба що беріть його до команд, котрі грають від реакції, адже лише там бонус до майстерності стихій буде корисним. Ну а ми тим часом закінчили із сетами, а це означає лише одне, що мова далі піде про баланс статів. Розглянемо два варіанти, а саме гру через щит або гібридну через поєднання щита та збільшення шкоди на максимум. Отож, в першому випадку все буде максимально просто, адже кожна частинка сету обирається із ХП у відсотках у верхньому статі. Так само і в додаткових статах пріоритетним буде ХП, а вже далі згодиться трохи відновлення енергії та критів. Особливо корисно буде крит-шанс, адже він знадобиться для меча Фавонія, котрий є одним із найкращих варіантів зброї для саппорта. А ось у випадку збірки в дамаг доведеться трохи змінити конфігурацію. Годинник ми все ще залишаємо на ХП у відсотках, проте келих вже краще взяти на кріошкоду, а капелюх на крити. В залежності від додаткових статів, а також від обраного сету, обираємо фокус. Адже якщо ви обрали повний сет загубленого у хуртовині, то з критшансом у вас не буде проблем, тож як у капелюсі, так і в доп-статах краще брати фокус на крит-шкоду. Ось і все. В обох випадках Лайла збирається максимально легко, адже сет Мілолита та церемонії — це база або ж класік, називайте як вам зручно. А ось збирати Лайлу у дамаг, скоріше за все, будуть кріомейнери, у котрих точно знайдеться декілька приємних шматків кріосету. Проте, в незалежності від обраного геймплею, на артефактах збірка персонажа не закінчується, а отже настав час розглянути зброю. І особисто моїм фаворитом тут буде Сігна Нілу, а саме ключ Хаджні Суд. Адже, по-перше, це майже єдина одноручна зброя, що бафає ХП, а про розмір цього бафу я взагалі промовчу, адже він іде одразу із допстату та пасивної навички. Ще й на додачу пасивна навичка бафає майстерність стихій команди, враховуючи, що конкуренція за цей меч невелика, адже куки зараз краще збирати у майстерність стихій, а Нілу точно не варто ставити в одну пачку до Лайли. Таким чином виходить, що за наявності вона з легкістю може стати власницею цього чудового меча, і підійде він як у збірку через щит, так і через дамаг, адже допоможе збалансувати стати. Проте топовим ключ є лише з точки зору максимальних показників, а ось якщо розглядати універсальний і доступний варіант, То це Фавоній. Навіть не знаю, що тут ще сказати, адже це максимальна база видавати саппорту зброю із серії Фавонія, тим паче враховуючи, що у Лайли не такий вже й багатий вибір, а все через те, що, як було сказано раніше, серед одноруків бафів на ХП майже немає, а інші стати можуть бути майже марними у випадку гри суто через щит. Тож так, якщо хочете грати за Лайлу через максимально легку та ефективну збірку, Фавоній — це ваш вибір. Тільки про крит-шанс не забудьте, адже він потрібен для роботи пасивки. Подібним, але менш ефективним варіантом буде жертовний меч, адже він також допоможе з відновленням енергії у команді, але Лайла має дуже приємний час відновлення навичок, тож пасивка жертовного меча буде скоріш за все марною. Окрім випадків, де вам можуть раптово зламати щит, але незважаючи на критику, якщо у вас немає інших альтернатив, можете обирати цю зброю. А ось якщо ви граєте у Genshin дуже давно, я навіть не знаю наскільки давно, адже мене ця теза не торкнулась, то може трапитись так, що у вас є перегнійний меч. Так ось, власники цієї зброї можуть видати її Лайлі, але цей варіант є перехідним від саппортської зброї до дамагерської, адже його допстат заливає відновлення енергії, а пасивка збільшує шкоду від елементальної здібності. Бонус цей доволі приємний, тож не буде зайвим, але мені все-таки здається, що гравцям, що грають ще з тих часів, вдасться знайти кращу зброю у себе на аккаунті. Наступний варіант також підійде до збірки через ХП, але найкращим чином він все-таки розкриває себе у комбінації із Шаньхе, адже моноліт із зеленого нефриту — це друга зброя, котра бафає ХП, ще й до того конкретно збільшує крит-шанс. І насправді меншого від настільки універсальної зброї я й не очікував, проте для Лайли це буде дійсно чудовий меч, а не просто статова палиця. Хіба що у більшості випадків його буде краще віддати головному дамагеру. Тож такий варіант для Лайли зможуть собі дозволити лише ті, у кого є інші топові мечі, або ж якщо ви граєте за дамагерів, котрим не потрібен нефрит. Але не хвилюйтесь, є й більш доступні екземпляри для тих, хто хоче збільшити шкоду Лайли. Адже існує така трьохзіркова зброя, як божественний меч світанку. Його головна проблема полягає у тому, що ХП Лайли треба тримати вище 90%, а враховуючи, що вона щитовик, то це і перевага, і недолік водночас. Адже щит дозволить уникати шкоди, але по-перше, у таких командах може не бути хіллера, а по-друге, Лайла може оновлювати щит вже після його закінчення, тож отримати зайвого ляпаса буде не так важко. Проте, якщо ви любите ризикувати або впевнені у своїх силах, на пробудженнях ця зброя наділить вас купою крит-маси, тож це топовий варіант, щоб без втрати купи ресурсів зібрати Лайлу у дамаг. Наостанок зазначу, що у певних пачках Лайлі підійде клятва волі. Безпосередньо для Лайли його бонус будуть марними, проте цей меч зазвичай беруть для бафів на команду, а отже, з урахуванням команду, котра грає Лайла, бафи від клятви волі можуть бути доволі корисними. Тож в цілому цей меч виявляється не таким вже й поганим варіантом і може принести значної користі команді. І ось якраз зараз, коли ми розібрались з усіма аспектами гри за Лайлу, настав час розглянути пачки. Почнемо ми з того, що Лайла підійде до будь-якої команди у ролі потужного щитовика. Головне, щоб вона не псувала реакції іншим персонажам, але в цілому таких пачок просто безліч. Не кажучи вже про те, що є команди, у котрих Лайла буде виконувати більш вагому роль. Наприклад, у пачках через заморозку, таких як Моргана, котра складається із Ганью, Венті, Мони та Лайли, або у якості щитовика та батарейки під Аяко. Це вже доволі відомі нам пачки, тож вони не вимагають якогось складного та нового геймплею. Більш того, Лайлу можна поставити майже у будь-яку пачку на місце Діони, і здебільшого, за деякими виключеннями, це змінить лише стиль вашої гри, адже тепер ви залежатимете більше від щита, ніж від хілу. Головна проблема таких пачок полягає у тому, що вони так само, як і сет загубленого у хуртовині, втрачають свою актуальність проти певних босів, адже їх неможливо заморозити. Отож, наступний варіант вже цікавіший та індивідуальний, а головне розкриває дамаг потенціал Лайли і не має таких проблем, як минула пачка. Мова йде про монокріопачку, для котрої обов'язково потрібна Шеньхе. Головним дамагером тут буде Аяка, ну і останній персонаж це Казуха. Що тут сказати, це доволі дорога, але цікава та приємна пачка, котру точно варто спробувати кріомейнерам. Але пачки з Лайлою знайдуться і для тих, хто більше полюбляє піру вайфу, адже ви зможете зібрати собі чудові пачки за участі Хутао або ж Йоймії. До таких пачок ми в обов'язковому порядку беремо гідроаплікатора у вигляді Сінцю, і за наявності та можливості можемо взяти другого гідроаплікатора, наприклад Єлань, проте крім неї на третій слот підійде Казуха або ж Цукроза, ну і звичайно ж Лайла на роль щитовика, адже обидві персонажки за рахунок свого геймплею чудово грають у парі саме з щитовиками, тож повірте мені, Хутао та Йоймія будуть лише раді такій компанії. Ну і звичайно ж, куди в наш час без дендропачок. Одразу скажу, що я не буду детально описувати принцип їх дії, адже про це я робив вже купу відео. Проте певні приклади навести все-таки треба. Наприклад, можна зібрати команду через цвітіння за участі Нахіди, Кокомі, Лайли та Цукрози. Англомовна частина Ютубу називає такі пачки холодильником, адже вони заморожують ворогів і дозволяють з легкістю їх підірвати. Крім того, Лайлу тут варто збирати у щит, адже захист від власних зерняток зайвим точно не буде. І якщо ви думали, що це єдина пачка з дивною назвою, то ви помилялись, адже існує також гіперхолодильник. Складається він з Яе Міко, Нахіди, Єлань та Лайли, і це вже відповідно пачка через гіперцвітіння. У цієї пачки є також купа інших варіацій з більш дешевими та розповсюдженими персонажами. Єдина, хто залишається незмінною, так це Нахіда, адже вона пронесе максимальну зручність та користь до цієї команди. І наостанок згадаємо про фіз-пачки через Рейзера або Юлу. І як на мене, Лайла чудово підійде саме до другої, особливо із четвертим сузір'ям. Все-таки разом кріоперсонажі створять приємний і потрібний резонанс, а також Лайла допоможе Юлі із відновленням енергії. На останні два слоти цієї пачки ми беремо Фішель та Юньцзінь. Для реакції від електро та кріоелементу, що знизять спротив до фізи, а також бафів звичайних атак від Юньцзінь. Про такі пачки ми поговоримо більш детально у майбутніх відео, а сьогодні у нас настав час висновків. Отож, це можливо трохи суб'єктивна думка, але Лайла вийшла доволі стандартним, але сильним персонажем, можливо, навіть одним із найкращих за останні патчі. Звичайно, якщо враховувати лише чотиризіркових персонажів. І я знаю, що вже скоро вийде Фарузан, котрий, скоріш за все, буде імбою для анемо дамагерів, але це ніяк не змінює того, що Лайла варта вашої уваги, і це я ще не згадував вайфу фактор та ельфійські вуха, принаймні у цьому відео. Що ж, а наразі настав час прощатись. Сподіваюсь, тобі сподобався сьогоднішній гайд, і якщо це так, можеш підтримати канал вподобайкою та коментарем. А вже незабаром вийде оновлення, тож буде купа цікавого контенту, а саме гайди на нових персонажів та гвінт у Геншині. Подивимося, що ж там підготували хойоверси. Ну а на цьому сьогодні все. З вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!